Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Липень зустрічає нас доволі спекотною погодою, а зараз будемо дізнаватися, що нас чекає на цьому тижні. Отже, у західних областях короткочасні дощі, подекуди грози. Утримується жарка погода та у південних областях місцями сильна спека. У наступні дві доби в західних, північних та Вінницькій областях вдень і четвертого липня в Україні внаслідок переміщення атмосферних фронтів території України очікуються грозові дощі, вдень і в окремих районах град та шквал п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Завтра у більшості західних областей, а у середу вже і у Вінницькій та Житомирській областях очікуються значні дощі. Переходимо до вітру. Вітер під час грози матиме шквалисте посилення і швидкість його становитиме п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. А надалі по території України вітер буде змінювати свій напрям і його швидкість буде три-вісім метрів за секунду. Температура у західних областях Житомирській вночі дванадцять-вісімнадцять, вдень двадцять-двадцять шість градусів. На решті території утримується жарка погода з температурою вночі сімнадцять-двадцять три, вдень тридцять-тридцять чотири. У південній частині, центральних та східних областях місцями сильна спека тридцять п'ять тридцять сім градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.